Закінчився ваш Open Work Permit, а новий ще не надійшов? Це може означати, що у вас implied статус, і ви все ще перебуваєте в Канаді легально. Що це означає на практиці? Ви маєте право залишатися в Канаді. Можете працювати, якщо подали на продовження до завершення попереднього Work Permit. Але ось де можуть виникати труднощі. У вас немає нового Work Permit, лише підтвердження подачі. Acknowledgement of Receipt. Неможливо оновити або продовжити деякі документи. Health Card – медстрахування, SIN – номер соцстрахування, водійське посвідчення. Для подачі на PR завжди потрібно мати чинний статус. Що радимо? Завжди подавайте на продовження заздалегідь. Зберігайте всі підтвердження подачі, оновлюйте важливі документи ще до завершення терміну дії. Маєш сумніви, чи все зроблено правильно? Звертайся до професіоналів.